Благословляю твій путь, молодий Боже Іванку. Найвічні будуть твої батьки Дажбог і Жива, які спородили такого гарного і розумного сина. Але ти не лише навчатимеш людей збирати трави, ти принесеш людям тепло, літо. Від твоєї появи потепліє в озерах, річках вода. Ти мусиш навчити людей купатися, аби очищалися тіла їхні від бруду. Ти станеш великим і добрим купайлом і богом літа. Ти багато радощів і щастя принесеш людям. Ти житимеш з ними доти, доки не віддаси все тепло воді і повітрю, і землі, доки не почне старіти Божич на небі. І так буде вічно. Ось чому ти маєш берегтися, бо без тебе літа не буде в людей. І сказав далі сокіл Род: але ти навчатимеш людей не лише очищати тіла людські у теплій воді, а й душі їхні очищати вогнем. Увечері, коли чорнобогові сили чатуватимуть довкола, най люди стрибають через вогонь, бодай раз на рік. Та головне, най п'ють напої цілющих трав і будуть невразливими.